Прийшло моє замовлення з магазину «Інтернет Агромаркет». Як ми бачимо, коробочка легка, ну, а упаковочка, як ніколи, чомусь вона є розкрита. Але подивимося всередині, чи все є. Ну, це таке перший раз, відколи я замовляю у цьому магазині. Так завжди коробочки приходять, завжди гарно упаковані. Ну що ж, подивимося, що у нас є всередині. Відкриваємо. Ну, от просто от майже відкрита. Так. Це у нас накладна. Ну що ж, подивимося на посадковий матеріал. Я заказала колхіку, колхікуми.
Агромаркет.
Раз, два, три види. Ось саме оці от квіточки колхікуми, це осінні пізноцвіти, махрові і от такі розові, гарненькі квіточки. Як от було, що вони у нас є. Тепер я заказала різні тюльпани. Тюльпанів я заказала, значить, має бути упаковочок. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Отже, вісім упаковочок тюльпанів. Як ми бачимо, цибульки тюльпанів є великі, гарненькі, живі, всі вони гарні. Тепер у мене тут є, значить, тюльпани всі прийшли, ну, томат і капуста. Насіннячко томата і капусти. Отже, незважаючи на то, що упаковочка прийшла напіввідкрита, весь мій посадковий матеріал весь є. Посадковий матеріал, як ми бачимо, гарний, гарної якості. Цибулечки всі живі, великі. Одну коробочку можу просто відкрити, щоб показати. Але через упаковочку видно, що цибульки всі гарні. От, цибульки великі, великі, гарної якості, гарні цибулечки. Ну, ще одну відкриємо, але видно через коробочку, що всі цибульки у нас посадковий матеріал хорошої якості. О, цибульки всі вон живі, гарненькі. Значить, хочу сказати, що інтернетний магазин «Агромаркет», як ми бачимо, завжди посадковий матеріал гарної високої якості. Цибульки всі великі, живі, красиві.
Ну що ж, дякую, дівчата. І от колхікум, який гарний, теж відкрию, щоб подивитися. Але дуже гарні пізноцвіти. От бачите, яка, ці, яка велика цибулька і зразу два пагінця. Посадковим матеріалом я задоволена. За посилочку дуже дякую. Дякую працівникам магазину «Інтернет-Агромаркет» за хороші, якісні посадкові матеріали. Чистого вам неба і всього вам найкращого.